Залізний кулак харківського контрнаступу. Третя танкова бригада відіграла одну з ключових ролей під час знищення ворожих укріпрайонів. Завдяки вдалому злагодженню суміжних підрозділів, а також плануванню спецоперації торік вдалося відбити у росіян десятки населених пунктів. Тепер у танкістів та інших підрозділів буде ще більше можливостей бити ворогів. Волонтери привезли на фронт рекордну партію техніки: безпілотники «Посейдон» та «Мавік», тягачі, снайперські приціли «Арчер» та інше спорядження. Як третя танкова бригада обороняє Харківську область, розповість Назар Войтенков.
Бійці 3-ї танкової залізної бригади переможно топчуть ворожий триколор. Це відбулося під час операції з визволення Харківщини торік. До великої втечі росіян танкісти разом з іншими підрозділами готували надважку операцію. Окупаційні війська побудували ешелоновану оборону, де мало не кожні 50 метрів викопали озброєні протитанковими засобами точки, а ще облаштували укріпрайони, які гордо назвали «Москва», «Пітер» та «Омск».
Я был дійсно на тих позиціях, які вони кидали, вони були дуже гарно закопані. У них были двух-трех подземные лабиринты, плюс залиты бетоном все эти их споруди. То, ну, мы были сами немножко шокованы, что они не спричинили того опору, который, в принципе, они могли бы спричинить.
Олег у складі танкової бригади брав участь у вересневих визвольних боях за Харківську область. Знищені укріпрайони московитів відкрили шлях Збройним силам до десятків міст та сіл, які знову під прапором України. Залізна бригада була головним броньованим кулаком під час операції.
Бригада шла в наступ жорстко, сильно. Ми, по правді, не думали, що так воно буде, що такий буде результат. Але за допомогою суміжних підрозділів область була звільнена, ну, майже на цих кордонах, що зараз знаходимося.
Якщо б наші танки пішли в лоб, то були б величезні втрати. Але дякуючи добре організованій операції, тобто спочатку артилерія їх накривала, потім наші танки вдарили по флангам, і були жорстокі бої, були стрільба прямою наводкою. І дякуючи цьому, ну, фактор несподіванки зіграв свою роль, і тому оборона їх просто посипалася.
2 дні і понад 30 населених пунктів визволені, десятки одиниць броньованого та летального озброєння захопили українські війська. Принаймні один трофейний Т-72 відбиває чергові спроби наступу росіян. На Куп'янському напрямку нині періодичні бої.
Їм потрібно тут прорватися, і, по-перше, це, напевно, один із задумів – це витягувати наші резерви від інших ділянок фронту, а також, щоб вийти на простір і атакувати вже з півночі Ці міста, наприклад, той же Слов'янськ, Краматорськ і всі ці вузли нашої оборони.
Порівняно з тогорічними боями, росіян на Харківщині зосередилося більше. Більше у них і засобів атаки з повітря. Дрони камікадзе полюють, зокрема й на танкові війська.
Ми їх теж атакуємо. У нас теж є FPV-дрони, дрони камікадзе, ми атакуємо і їх, і вони теж якось чинять опір і чинять якийсь захист. Тому це така взаємні атаки, контратаки і оборона.
Зараз час немножко змінився. Да, вони стягнули сюди більше 100-тисячного групування військ, але у нас є чим відповісти здесь. У нас теж досить достатньо кількості здесь техніки, особового складу і плюс той момент, що трошки вже по-другому ми воюємо, чим раніше.
Ви великі молодці. Тим більше члени нашої команди дуже близькі мені люди сьогодні разом. Сьогодні вже дорогу до 3-ї окремої танкової знаємо.
Задля успішної розвідки та вдалого знищення ворогів так звані «Мавіки» отримала 3-я танкова, а до десятка інших бригад десантно-штурмових і сухопутних військ і іншу вкрай важливу техніку.
Ми передаємо в Збройні сили, тримайтеся за стіл, вантажів на 54 мільйона гривень за один раз. Тут єдине, чого немає, тут немає арчерів, це снайперські прицели, які ми передаємо в Сили спеціальних операцій, які ми передаємо в снайперську школу сухопутних військ. І в цих арчерах є тепло, тепловізор, є метеостанція, є дальномір. Бачить він на 3 кілометри плюс. І я думаю, що дуже-дуже швидко, за лічені дні, русня ці наші арчери відчує.
Виконувати вчасно і максимально точно накази і завдання, які ставить вищестояще командування. Оце основна амбіція будь-якого військового Збройних сил України. Ну і, звісно, як найшвидше наближати нашу перемогу. Це якби наша мета, це наша місія і це наша справа життя всього.
Назар Войтенков, П'ятий канал.
4 роки збирали докази і тепер пішли до суду. Йдеться про чергову справу проти керівників підприємств оборонного виробництва. Антикорупційні органи днями повідомили про підозру у заволодінні коштами на суму 62 мільйони доларів колишніми менеджерами держпідприємства «Зоря», «Машпроєкт», серед яких Костянтин Картошкін. Від 2009-го він обіймав посади на стратегічних об'єктах, зокрема у корабельній сфері. Справа зараз у суді на етапі обрання запобіжного заходу. Нині заплановане продовження вчорашнього засідання. У підозрі слідчих йдеться, що екс-керівники держпідприємства у період від 13 до 18 року укладали агентські угоди з компанією-нерезидентом, щоб та шукала покупців за кордоном. Однак, за версією слідства, ці послуги надані не були, а кошти на рахунки іноземних компаній переказали. Прокурори вимагали тримання під вартою Костянтина Картошкіна або заставу 76 мільйонів гривень. Захист категорично проти такого запобіжного заходу і зазначає про недостатність доказів у сторони обвинувачення. Депутати від Євросолідарності, які прийшли на засідання, пропонували взяти на поруки Картошкіна. Переконані, що через такі дії кораблебудівництво в Україні, яка воює, може бути просто паралізоване.
Безпосередньо перебуваючи на посаді генерального директора, Картошкін Константин Едуардович погодив відповідні документи, зокрема акти виконаних робіт, шляхом особистого підписання та внаслідок підписаних ним документів вказана компанія безпідставно отримала шляхом перерахування на її рахунок ДП «Зоря» «Машпроект» грошові кошти в розмірі 48 мільйонів 665 тисяч 404 долари США.
Я використовувався інструментом, який був залучений. Я розумію, що на заводі є безліч перевіряючих. Там сидить КРУ, там сидить СБУ, у мене сидять ОДР, які мені виносять мозок по різним питанням, приносять мені довідки, які треба реагувати. Є Укроборонпром, куди треба надсилати. Я розумію, що для мене наявність перевіряючих – це плюс, тому що вони, ну, до того я не, ну, вирогідність моєї ошибки зменшується. Зараз я розумію, от, читаючи підозру і слухаючи, я взагалі не розумію, що це можна так просто описати роботу відділу збиту.
Такого нехтування процесом я не бачив ніколи. Ну, по-перше, ми не бачили жодного документа про процесуальні строки. Це викликало обурення сторони захисту, тому що справа почалася ще у січні 2019 року. А зараз, рахуйте, кінець вересня 23-го. Тобто 4,5 роки справа розслідується, пред'явлено повідомлення про підозру, а в клопотанні, яке подано до суду, жодного документа про процесуальні строки взагалі. Тобто, якщо ми читаємо книжку під назвою «Кримінальний процесуальний кодекс України», то ця справа повинна була закрита ще 21 липня 2020 року.